Жодного вбитого, троє поранено. Такий підсумок бойових дій на Донбасі для українських військових. Загалом за останню добу ситуація в зоні АТО дещо стабілізується, кажуть в штабі. Утім, російсько-сепаратистські сили і надалі використовують важке озброєння, яке за умовами мінських угод мали б давно відвести від лінії зіткнення. При цьому весь час шпигують з неба. Найгарячішими точками залишається район Донецького аеропорту і село Широкине неподалік Маріуполя. Розлогіше в сюжеті.
За останню добу на Донбасі стало дещо спокійніше. Кількість збройних провокацій з боку бойовиків зменшилась. Водночас в українському штабі заявляють, мінські угоди противник і надалі не виконує.
Вчора наші позиції сімнадцять разів були обстріляні з ста двадцятиміліметрових мінометів, шість разів із ста двадцятидвохміліметрових гармат і двічі з танків. Нахабність бойовиків не залишається непокараною. У наших бійців достатньо засобів для ефективної протидії агресору і нанесення йому втрат.
На Маріупольському напрямку точкою найбільш запеклого протистояння залишається село Широкине. Напередодні там тривав бій майже весь день. Бойовики використовували не лише стрілецьке, а й важке озброєння. Наші військові відкривали вогонь у відповідь і відбили всі атаки без втрат.
На Донецькому напрямку ворог проявляв активність в районі Донецького аеропорту та західних передмість Горлівки. Там противник широко застосовує заборонене озброєння і безуспішно намагається просунутися вперед. Злагодженість дій та професіоналізм наших воїнів не залишають окупантам жодного шансу.
На Луганському напрямку гаряче було у районі міста Золоте. Там бойовики вдарили по нашому блокпосту з гранатометів та стрілецької зброї. Українські військові змусили ворога відступити. Також бандити з важкого озброєння обстріляли Троїцьке. Ніхто з мирних мешканців та військових не постраждав. Продовжують шпигувати і ворожі безпілотники. Напередодні зафіксовано п'ять польотів на Донецькому і Маріупольському напрямках. А тим часом у прес-центрі АТО заявили, що в зоні бойових дій немає добровольчих підрозділів. Проти російсько-сепаратистських сил воюють лише підрозділи Збройних сил України, військових формувань та правоохоронних органів держави. Ця заява з'явилася після того, як у ЗМІ поширили новину, що у лікарні помер поранений у Пісках боєць батальйону ОУН.